У цьому ролику я розкажу вам, як виводити гроші з Binance через P2P. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів. Цей ролик в більшості для новачків, які не знають, як користуватися P2P, і у ньому я розкажу детально, покроково, як виводити гроші, і покажу це вам на практиці. Для початку заходимо на наш Binance, далі на сервіс P2P і переходимо в вкладку «Продаж». Після чого вибираємо спосіб оплати Монобанк. Ну, в моєму випадку це є Монобанк, ви можете вибирати будь-який банк, який у вас є. Також хочу додати, що перед тим, як виводити кошти, обов'язково додайте свою картку і вкажіть попередньо всі дані, і також майте на увазі, що всі дані мають співпадати, що на карті, що на аккаунті. Далі після цього ми вибираємо нашого селера. Я вибираю ось цього і вибираю суму, яку я хочу вивести. В моєму випадку це є 105 доларів. Далі ми можемо шукати вигідніший курс, вигідніші ліміти, об'єми, все залежить від того, яка у вас сума і який банк. Далі ми натискаємо кнопку «Продати з нульовою комісією», ознайомлюємося з умовами, які нам надає наш селер, в моєму випадку, що він просить квитанцію після отримання. Моя сума виходить майже 4000 гривень. Я підтверджую і чекаю деякий час, щоб отримати свій платіж. Після того, як ми отримали наш платіж, ми підтверджуємо його, обов'язково перевіряйте ім'я продавця і так далі, підтверджуйте, що ви отримали кошти. І, по суті, також, можливо, вам треба буде підтвердити аутентифікацію, в залежності від ситуації. І усе. Після того, як ви отримали кошти, підтверджуйте, перевіряйте. Обов'язково також хочу додати, щоб ви звіряли всі дані того, хто вам присилає, бо потім можуть бути з цим проблеми. Як бачите, процес виводу грошей з Binance не є складний, він займає всього-навсього декілька хвилин. Єдине, що не забувайте додати перед тим карточку, вказати ваші дані і також при отриманні платежу перевіряйте, хто їх відправляє. Дані мають співпадати. Ну а на цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд цього ролику. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і слідкувати за виходом нових роликів. Спасибі вам за перегляд.